Готуємо смачнющий борщ. І відкрию вам декілька секретів, як його найкраще приготувати. Борщ виходить як з дитинства. Наливаємо борщ. От у мене 5-літрова каструля, я пів каструлі води налила, не кипяченої. Потім у мене був гуляш попереднього дня дуже насичений, з соусом, сметанкою. Ну, ви можете відварити просто м'ясо годинку-півтори і на цьому бульйоні варити борщ. Квасолю я кидаю магазинну, у мене тут 500 грам квасолі. Все перемішую, додаю солі, начищаю картошку. Я люблю картошку такими маленькими кубиками, відразу я кидаю. Поки картошка вариться, я на розігрітій сковорідці жаримо цибулю. Це для зажарки. Паралельно я кидаю, ще картопля не зварилась, кидаю капусту, тому що я не люблю, коли капуста хрустить на зубах. Я люблю, щоб вона гарно зварена була. Цибуля у нас добре піджарилась, додаємо моркву. На крупній терці натерла. Хто любить на мілкій, можна на мілкій. І буряк. У мене буряк один здоровий сирий і половина великого буряка варений. Тоді краще буде смак і насиченість буде краща. Додаю паприку і куркуму. Все гарно перемішую, додаю трошечки томатного соусу і води доливаю з чайника. Це все кипить під кришкою. Також додаю або лимонного соку трішки. Це я вичавила часник. Додаю прямо в борщ часнику 3 зубчика. Ось у нас засмажка вже така підрумянилась. І можемо вже закидати в борщ її. Ось такого кольору, гарного, насиченого у нас виходить борщ. Кришкою повністю не накривайте, тому що колір пропаде червоний. І трошки я додаю завжди цукру. Тоді є все різноманіття смаків. І в кінці додаю зелень. Дуже смачний, приємного.